Всім привіт, друзі! У нас у продажу з'являється Suzuki S X чотири, вісімнадцятий рік, один і шість бензин, повний привід. Майже нова автівочка, тридцять тисяч рідного пробігу, один власник салону, обслуговувалася на офіціалі і до цих пір там обслуговується. По комплектації у нас дуже гарна мультимедіа з камерою заднього огляду, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. Тут у нас регулювання повним приводом, е, з можливим блокуванням диференціалу. Мультикермо гарне, просто в ідеальному стані, круїз-контроль, клавіші керування аудіосистемою, чотири склопідіймачі, також у нас підігріви дзеркал. Салончик у нас звичайний тканевий, весь в гарному стані, що в принципі відповідає своєму пробігу. Також мається ось такий гарний підлокотник. У нас мається ось такий зверху величезний багажник на даху. Друзі, повну вартість автівочки дивіться в описі нижче. І не забувайте, що її можна купити у нас у лізинг всього-навсього з першим внеском дві тисячі вісімсот доларів. І також не забувайте, у нас є послуга Trade-in, тобто обмін нашої автівочки на будь-яку вашу. Ми знаходимося в місті Дніпро, Слобожанський, дев'яносто шість А. Чекаємо на вас.